В березні цього року Макс Парк знову обжинає свій W R Single по п'ять на п'ять. Цього разу лише на вісім сотих, зробивши збірку за тридцять два п'ятдесят два. Неймовірно швидко, як завжди, але покращення досить невелике, але ми все рівно вирішили вам її показати, тому що з часом Макса почнуть обжинати люди, які збирають ЯУ, як Тимон Колешинський. Тому, поки в нас є можливість, будемо вам показувати найшвидші, найкращі в світі збірки методом фрістайл. Ой, фріслайс. Ну що, поїхали! Макс збирає фріслайсом, тому колір тут не має особо значення, але починає він з жовтого, утворює ось такі ось блоки, потім додає ось цей ось ось сюди. І готова у нас більшість блоків зліва. Тут перехватує, утворив ось такі ось цяточки. Після чого починає шукати останній елемент, ось він, знаходить, вставляє його і опускає вниз. Переходить тепер до білого. Ось так ось починає робити ось такий ось блок. Ставить його зверху, намагаючись зробити букву Т. Ось так ось починає її робити. Розуміє, що треба ось цей ще додати, але чомусь вирішує під час цього зробити перехват і знаходить ці останні два білих елементи. Об'єднує тежку, і в нього залишаються ось ці ось усі інші. Робить ось так. Об'єднує ці два і об'єднує ось ці. Спочатку намагається так їх вставити, потім розуміє, що це так не працює, вставляє нормально, і білий в нього тепер зверху. Переходимо до голубого. Бачить перед собою купу ось цих ось елементів. Ось тут у нас білий, ой, білий, блакитний центр. Робить де? Ось таких поєднує, щоб усі вони були відносно паралельні. Ось так поєднує, ставить вниз, і в нас вже готовий великий цей блок. І залишається ось ці два об'єднати. У нас тут купа зеленого, купа помаранчевого і червоного теж насправді багато. Робиться ось таким ось очевидним способом. Опускає їх вниз. Звичайно, хотілося б, щоб цей блок залишився, але ну ні, він його зламає. Далі він, звичайно, вирішує зібрати помаранчевий, тому що червоного не бачив, а зелений якось некомфортно збирати. Просто робить ось так ось для збірки ось цього квадрату. Потім додає ось цей ось блок, що мені не дуже подобається, краще було б додати ось цей, але ладно, так теж можна. Ставить їх в нормальне положення, щоб вони між собою об'єдналися. І таким чином закінчує помаранчевий. Тут він робить ю-штрих, що незрозуміло для мене, тому що без цього ю-штрих в нього була б набагато простіша ситуація, але ладно, парк це парк. Ось так ось об'єднує. Залишаються в нього ось ці ось елементи, які він збирає таким чином. Ю-штрих, U, і тепер в нього зібрані усі центра. І ми, що ми бачимо? Зібране ребро. Вау, пощастило. Зібрані два елементи. Вау, пощастило. І все. А й ще тут є, але він їх, напевно, не бачить. Хоча він і ці теж може не бачити. Він починає з цікавого вибору, буде збирати біло-синій. Я розумію, що він починає з білих ребер, але це, це ужас якийсь, особливо в цій позиції. Ну ладно, не буду його засуджувати. Перехватує ось таким ось чином. Шукає, напевно, ці ось елементи, знаходить ось цей ось, вставляє цей чомусь, не знаю, робить тут цілу купу перехватів для того, щоб познаходити все-таки ось ці ось елементи. Ю-штрих, заганяє ось це ось сюди, під'єднує їх і розуміє, що трохи тут косяк, тому що ось ці елементи, вони неправильної орієнтації, так скажемо. Тут чомусь робить U, не знаю навіть чому, може ще повернути біло-червоний. Виганяє, ставить нормально і нарешті біло-синій в нього зібраний. І десять років не пройшло, тепер він буде збирати біло-червоний, що досить очевидно, враховуючи, що він прямо перед ним був. Хоча ось цей ось теж класно було б зібрати, помаранчево-синій. Він робить ось так ось, досить логічно, Ю-штрих. І ось це ось поєднує тепер. Вирішує перехватити, тому що, напевно, не знає, що йому далі збирати. Тут в нас класний жовто, жовто-зелений, але він, здається, збирається збирати жовто-червоний. Ну, хто йому суддя, чесно кажучи. Ось так ось заганяє цей елемент. Ага, він все-таки, да, все-таки збирає ось цей, але, сподіваюсь, він помітив жовто-зелений, а може і не помітив. Він, напевно, його просто вижинає, щоб хоч щось вигнати, точніше загнати, тому що знає, що буде збирати все-таки ось цей, що він і робить, на щастя для нас. Після чого вирішує закінчити усі чотири ребра на цій стороні, що досить очевидно. Тепер перехватує і дивимось, о, в нас тут це зібране, це зібране, це зібране. Цікаво, що він зможе наступним зруйнувати. Ну, подивимось, може нічого. По ідеї, він тут збирає зараз біло-зелене, але це трохи хаос, тому що він тут трохи щось намагається зробити, і цей блок збирається, я не знаю. Ось так підідвигає, вставляє ще й ось цю штуку, напевно, тому що тут біло-зелений, хто його знає. Ховає його, щоб підставити ось цей, і нарешті біло-зелений в нього здається, здається, зібраний, да, і мало що зламалось, мені здається, навіть нічого не зламалось якимось чудом. Тепер буде логічно, логічно зібрати жовто-помаранчевий, вставивши його сюди, тому що цей в нас тут. Але на що ж він його замінить, як ви думаєте? Ну, тепер він приступає до завершення останніх елементів. Будемо сподіватися, що паріті тут нема, але хто його знає, все можливо насправді в Макса. Хоча ні, він навіть не вирішує збирати зараз ці елементи, він вирішує просто ось так ось їх підняти. Навіщось? Я, я не знаю чому. Що він з ними планує робити?
Окей, тобто він спочатку це збере. Ладно. Окей, тобто ось так зажене для того, щоб, щоб ось так їх зібрати, да? А, окей, вибачаюсь. Просто він тут трохи щось таке наплутав. Він ось так ось вирішив загнати цей елемент. Після чого його збере. Ось так ось зробить. Ага. І збере ось це ось. І виходить на етап трьошки, який ми змінимо на колір. Він збирає з синього, але ми змінимо на білий, щоб вам було простіше побачити, що тут відбувається. Ось такий ось хрест виглядає не найпростішим, але не дуже складним. Робить він його ось так ось, підставляє спочатку ці два елементи, опускає помаранчевий, потім вставляє ось цей і дивиться, що в нього зверху. Ну, нормальні варіанти, напевно, тільки ось цей. Якось дуже, дуже скудно в нього по еф два ел. І цей він і вирішує робити. Заганяє його назад, утворює, м, утворює одразу готову пару. <laughs> Ось так ось перехватує, окей. Буває. Але лукахедить в наступну, що досить розумно. Ця, на жаль, в нього не збирається, але було б прикольно. Ось так ось її заганяє. Навіть заганяє ось так ось через F. Потім виходить на Z B L L, тому що ось так розбиває пару. Ну і цей Z B L L, на щастя для нього, це звичайний O L L, який дає йому skip. І на цьому збірка закінчена. Там були деякі веселі штуки, особливо на ребрах. Це, як завжди, в Макса це трохи заплутано. Я сподіваюсь, рекорди з цього моменту будуть здебільшого на ЯУ, тому що це було складно. Збірка була, як я вже казав, тридцять дві з половиною секунди, швидко, на двісті тридцять три ходи. Я не знаю, п'ятірка — це вже такий великий куб, тут невідомо, якби двісті рухів це багато чи мало, хто його знає, я не знаю. Але сім Т П С. сім Т П С на п'ятірці. Уявляєте собі, як він це робить? Ну, цікаво буде порівняти з іншими методами, наприклад, ЯУ, особливо в ефективних збірщиків. Ну, а в нас на цьому все.
До речі, Фелікс нещодавно перейшов на метод ЯУ на п'ять на п'ять і більших кубах. І враховуючи, що він не тренує нормально вже декілька років, і його старі ПБшки це були ВРи, він все рівно вже зміг обігнати їх майже без тренування з ЯУ. Уявіть собі, які результати були б в Макса, якщо б він, може, один рік потренувався саме з ЯУ. Може, саб тридцять, я не знаю. Пишіть в коментарях свої догадки. Ну а в нас на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, до скорих зустрічей, бувайте!